Техніка для професійного використання – це завжди про найвищу якість інструменту, про стан людини, яка їм працює впродовж робочого часу, про силу навантаження і, звичайно ж, про особливі вимоги до якості виконання робіт. Поговоримо про мотокосу STIHL FS 350, яку запропонували нам сьогодні для відеоогляду у магазині «Добрий господар».
Знайомтеся з героїнею нашого відеоогляду мотокосою STIHL FS 350. Вона майже заворожує своєю потужністю вже з першого включення. Вона призначена для професійного використання з видалення жорсткої трави та бур'янів працівниками сільського господарства і комунальних служб. Крім того, з легкістю впорається з заростями великих чагарників на лісових ділянках із порослю молодих дерев, діаметр яких складає навіть 10 см. Технічні характеристики Fs350 дозволяють віднести її до класу кущорізів.
Вона, як всюдихід, розчищує все на своєму шляху і не має їй втоми, бо всередині цього агрегату є все, щоб подолати найтяжкі перешкоди. Потужність мотокоси 2,2 кінські сили, при робочому об'ємі двигуна 42 кубічних сантиметри. Такий ось вийшов неслабкий борець з небажаними заростями.
Продовжуючи описувати загальні характеристики Fs350, я б відзначив діаметр скошування у 420 мм і досить помірну вагу цієї моделі. При довжині 176 см вона складає 7,3 кг. Використовуючи якісний ранцевий ремень з м'якими підкладками, в зоні плеч ви майже не відчуєте втоми. Носити кущоріз комфортно, а це особливо важливо під час тривалої роботи. Крім того, він має можливість регулювання по висоті.
Як ми зазначили на початку, виробник професійної техніки завжди дбає про стан людини, яка нею працює. Тому ми акцентуємо вашу увагу на оснащенні моделі Fs350 чотириточковою антивібраційною системою.
Гумові елементи сприяють зниженню рівня вібрації, що передається від двигуна і рухомої косильної гарнітури. Завдяки цьому вібрації на рукоятці практично не відчуваються, а інструментом легко керувати.
Наступна деталь, що працює на комфорт в роботі Fs350 – ергономічна, уподібна дворучна рукоятка. Під час косіння вона робить ваші рухи анатомічно природнішими. Спеціальний гвинт-баранець дозволяє швидко та без використання будь-яких інструментів налаштувати зручне положення ручки коси. Під час транспортування або для компактного зберігання ручку можна повернути на 90 градусів.
Тож ви придбали кущоріз і бажаєте швидше розпочати роботи. Виробник дуже радить виконувати всі рекомендації щодо паливної суміші, які вказані в інструкції. Крім того, перед тим як запустити інструмент, за допомогою праймеру можна вручну натисканням пальця підкачати паливо в карбюратор. Це дозволяє скоротити кількість пускових рухів після тривалої перерви в експлуатації.
Усі елементи керування косою розташовані на одній багатофункціональній рукоятці та знаходяться під рукою. Це забезпечує зручне та безпечне керування мотокосою.
Повністю герметична електронна система запалювання моделі Fs350 гарантує надійний запуск і безперебійну роботу двигуна. Висока напруга запалювання забезпечує надійне утворення іскри і тривалий час її горіння. Це покращує згорання палива і зменшує шкідливі викиди.
Щодо косильної гарнітури, у стандартній комплектації моделі ви отримаєте ніж для заростей із трьома лезами зі спеціальної сталі, який з легкістю подолає жорстку траву і густі кущі.
Додатково на модель Fs350 ви можете встановити косильну головку, наприклад, AutoCAD 46-2 з лескою діаметром 2,7 мм та з задоволенням виконати великий обсяг роботи.
Якщо є потреба розчистити густі чагарники, на допомогу прийде спеціальний ніж-подрібнювач, що здатен перетворити хащі на дрібні частинки, які завжди простіше утилізувати.
За допомогою цього кожуха та ножа-подрібнювача ми майже без зусиль пробираємось через лісові бездоріжжя, залишаючи за собою вільний коридор для робітників лісу.
Відчувати в своїх руках силу і потужність якісного інструменту для спеціаліста – це працювати в задоволення і без шкоди для здоров'я як можна довше. Тому один з найкращих варіантів вибору для скошування великих і складних територій – кущоріз STIHL FS 350. Беріть до уваги рекомендації експерта і мерщій до магазину «Добрий господар» за покупками. Ми впевнені, що саме там ви забезпечите себе усіма перевагами і гарантіями кращого придбання.